Коли реально може закінчитися війна? Я зараз скажу дуже непопулярну думку і перепрошую всіх, кого це там може задіти. Але якщо війна йде, і йде так довго. Значить, вона комусь вигідна, і хтось на цьому або мій інтерес якийсь має, або заробляє. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках. Як же українцям почати нормально заробляти? Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Д Давай. Ще Якщо друзі збираються в відпустку і хочуть сісти на потяг, і от там один чи два не прийшли, або щось не зробили для того, щоб поїхати в відпустку, вона, скоріше за все, не відбудеться. Вони відмовляться, ну чому не будуть їхати, коли вони не в повному составі, коли вони хотіли всі разом їхати. Або вона відбудеться, але не так, як хотіли. Тобто не може щось продовжуватись довго, якщо люди над цим не працюють і не вкладають туди свої сили. Значить, є люди, яким це вигідно. І от вона може закінчитись тоді, коли люди, яким це вигідно, стануть частиною реально цієї війни і будуть щось робити для того, щоб перемогти. Ну, Дуже простий приклад за депутатів, да? якби от вони були дотичні до війни, якби їх там мобілізували чи щось така історія якась. Я думаю, ситуація б дуже сильно змінилася. Це стосується не тільки України, взагалі всього світу, в тому числі і Росії. Ну, така от ситуація, якщо от правдиво. Тому ну, я думаю, хто зрозумів, той зрозумів.